Для чого ми прийшли? Ми як
Є запитання, треба дати мені відповідь.
Ігор Степанович, ви потім віддасте відповідь, а ми собі підемо. Ми як громадське формування, яке репрезентує значну кількість тернопільців, тернополян, як міських, так і обласних, нас цікавить це ваші, скажімо так, внутрішні розборки, це розборки, я також працював в колективах, великих колективах, і в таких колективах також довелося, на превеликий жаль, працювати. Питання в іншому. До нас звертаються люди і кажуть: ми почитали, що начальник головного управління юстиції розклав всі розклади, хто бере, скільки бере, за скільки бере і за що бере. Значить, були названі навіть прізвища. І саме це нас цікавить. От три невеличких питання. Ігор Степанович, чи це правда?
Даю відповідь на питання.
Зачекайте секундочку. Чи це правда? Чи на протязі отих, скільки ви вже тут керівник? 3-4 роки? Три, ну, майже 4 роки. Чи бодай один раз була подана доповідна на свого безпосереднього керівника, міністра юстиції, правоохоронні органи або ще які інші контролюючі органи стосовно тих неподобств, які творилися у вас на очах, фактично?
Дякую.
І третє питання. Чи на сьогоднішній день ці матеріали, вже на сьогоднішній день, матеріали передані в правоохоронні органи, чи ми знову ляп-ляп і так і сталося? І саме основне питання. Чи ви вважаєте за можливим і надалі керувати цим колективом? Ось основне питання. І все, тому що це дуже цікаво зараз взнавати, хто там, що там і так далі. Але це вже третьорядне, розумієте?
Я записав чотири запитання. Можна
Будьте добрі, ми хочемо на них отримати відповідь.
Перше питання. Стосовно, чи буду я в подальшому керувати колективом.
Достатньо, це саме правильне.
Так. Повторюю свою відповідь. Я очікую дзвінка субота, неділя і очікую дзвінка сьогодні. Скаже мені міністр юстиції написати заяву, я піду. Це перше.
А як ви самі вважаєте?
Друге. Дайте, ну, дайте я вискажусь. Послухайте, далі. Сьогодні я буду любою ціною зв'язуватися.
Я вам зараз подзвоню і скажу.
Сьогодні я буду любою ціною зв'язуватися з заступниками, з кадровою службою, з усіма на рівні міністра юстиції. Є вже два, є керівник апарату, є призначений заступник міністра. Я буду телефонувати і буду говорити: у вас є колективне звернення, я прийняв рішення, вислухавши думку колективу, написати заяву на звільнення.
Так ви написали заяву на звільнення.
Я відкликав.
Тільки чомусь вона не
Я писав заяву за власним бажанням, потім це моє право, я відкликав. Це перше. Тобто, сьогодні, ну почекайте, я даю відповідь чоловіку на запитання. Сьогодні я буду спілкуватися з міністерством.
Яке ваше бачення?
Моє бачення?
Так.
Даю.
Ви здатні керувати колективом чи ні? З вашої точки зору. І все. Це так просто. Ігор.
Для того, щоб мені розказати, що зроблено за 3 роки і 8 місяців, мені треба годину часу.
Ми знаємо, що зроблено.
Раз.
І що зроблено?
Ми беремо іншу складову.
І що зроблено? Що зроблено? Ігор Степанович, оця розруха, яку ми зараз маємо, оце зроблено, розумієте? Ігор Степанович, по-мужськи.
Ми говоримо про іншу складову моральну. Я ще раз повторюю. Я починаю питання з простого, але мені не вдалося. Що стосується подальшого мого перебування на посаді. Є два варіанти. Перший. Може, вже дзвінок був, треба подивитися. Піду. Друге, я дозвонюсь і прийму рішення.
Ваше особисте бачення.
Чекайте день другий.
Ви можете працювати з нами, дивлячись нам в очі? Той колектив, який вам довіряв і працював з вами, виконував ваші доручення, ви зараз, після того, що наговорили, не знаю, правда це, неправда, ми вже цього не вияснюємо. Ви можете з нами працювати? Ви можете говорити нам добрий день в колективі?
Можу.
Можете?
Можу.
Це ваше, значить, це ваш моральний рівень.
Так.
Добре.
Степанович, дивіться мені.
Давайте я буду далі.
Дивіться мені в очі, дивіться, півроку, скільки місяців назад ви до мене прийшли і сказали: «Миронович, я був неправий, я там, ну, то, що було, то минуло. Все, працюємо». Скажіть мені, на яке моральне право ви мали мене знов згадувати в колективі, знов з негативом, ну, на сайті? Я не розумію цього. Хоча я вам не робив зла, будучи, коли ви були керівником в районі, я пройшов кримінали в суді, де ви свідчили проти мене. І я сказав: «Степанович», і коли атестація була, я теж сказав Єфіменку, що проти мене, в мене відносно вас ніколи не було особистих, бо Єфіменко здивований був, коли проходила атестація, Степанович на мене лив просто бруд. І коли я, ну, якби доповідав про це, він каже: «Може, в тебе якісь неприязні відносини, може, це якесь упереджені відношення керівника до тебе». Кажу: «Ні, в мене з Степановичем завжди були хороші відносини, це в мене кращий був район по показниках».
Андрій Миронович,
і просто мене вразило суть питання, як, якщо людина мені дивилася в очі і сказала, що все, і після того мене на сайті знову обливають брудом.
Андрій Миронович, а то
Я слухав диктофон, звукозапис включали, ми викликали, я слухав своє прізвище. Розумієте, от на тому самому знову згадали Кичія. Ну для чого? Ви ж зі мною, ми з вами порозумілися, все. І потім знову мене згадують.
Давайте я в першу чергу дам відповідь, бо є запитання, а я не маю змоги відповідати. Віктор, ви сядьте на місце, ви не керівник, ви нікого не представляєте. Ну просто сядьте, не стійте над головою. Ну що стане над головою?
Ні, що над головою? Я хочу вам допомогти, ви маєте дякувати мені, а ви мене щось проганяєте, щось довкола мене створюєте.
Ігор Степанович, ну справді, треба це зупиняти.
Дивіться,
Це вже люди послухали, оригіналі. Ну, повірте,
а як я можу говорити, коли ви не даєте відповідь?
Ну, треба, ви бачите,